Раптові вибухи над Туреччиною. Прорив літальних об'єктів викликав різку реакцію. Довелося діяти швидко і агресивно, бо окупанти, схоже, вирішили закрити новий гештальт і знову промацати Ердогана. Як це було свого часу, коли турецький лідер віддав наказ збити російський Су-24. Та цього разу Стамбул шокував просто таки всіх. Вам обов'язково варто це побачити. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Туреччина знову збила об'єкти у своєму повітрі, що порушили її повітряний простір, і сталася серія інцидентів, яка змусила Анкару говорити не про випадковість, а про небезпечну операцію. Наслідок: офіційна Туреччина фіксує ескалацію у Чорноморському регіоні. Один із безпілотників був перехоплений винищувачем F-16 поблизу Чанкири, всього за 120 кілометрів від столиці, там, де повітряний простір вважається глибоким тилом. Інший дрон зафіксували неподалік Коджаелі, приблизно за 30 кілометрів від Стамбула, мегаполіса з десятками мільйонів мешканців і стратегічними об'єктами. Третій апарат знайшли просто на полі біля Баликесіра, за кілька годин їзди від Стамбула. У Міністерстві внутрішніх справ Туреччини заявили, попередні висновки вказують, що один із дронів типує російськими. Це означає, що безпілотні платформи, пов'язані з війною Росії проти України, фактично проникли глибоко в повітряний простір країни-члена НАТО. І межа між регіональним конфліктом та прямою загрозою Альянсу стає дедалі тоншою. Міністерство оборони Туреччини повідомило, що повітряний простір країни перебуває під постійним контролем, а радіолокаційні системи раннього попередження, електронної боротьби та перехоплення працюють у багаторівневій архітектурі. У відомстві наголосили, процес щодо зазначеного безпілотника був успішно керований і завершений. Твердження про слабкість нашої системи протиповітряної оборони не відповідають дійсності. Водночас було визнано, що невеликий розмір безпілотника створював значні труднощі для його виявлення і вимагав перехресної перевірки кількома сенсорними системами. Наслідком цих заяв стало публічне обговорення реальних можливостей турецької ППО та радіолокаційної мережі. Наразі турецький літак проводить розвідку над Чорним морем, повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». За даними порталу відстеження авіаперельотів Flight Radar, морський патрульний літак ВМС Туреччини з позивним «Марті-47» злетів з аеродрому Карсамба та проводить розвідку, перебуваючи над південною частиною Чорного моря. Депутат опозиційної республіканської партії і колишній посол Намік Тан поставив під сумнів, чи достатньо потужна турецька радіолокаційна система, щоб виявляти дрони, здатні наближатися до столиці та важливих оборонних об'єктів. Це означає, що питання повітряної безпеки Туреччини вийшло за межі суто військової теми і стало предметом політичної дискусії. Міністерство оборони у відповідь відкинуло закиди, але сам факт обговорення засвідчив Нервозність на тлі повторюваних інцидентів. На цьому тлі країни НАТО зіткнулися з новими демонстративними польотами російської авіації поблизу своїх кордонів. Над нейтральними водами Баренцевого та Норвезького морів пролетіли стратегічні бомбардувальники Ту-95 МС, які наблизилися до півночі Великої Британії. НАТО було змушене підняти винищувачі для супроводу і спостереження за російськими літаками. Британські та міжнародні медіа повідомили, що ці польоти могли бути навмисною спробою продемонструвати силу та роздратувати Захід. Це могло бути навмисною спробою роздратувати Захід поблизу маршруту польоту Санта-Клауса з Північного полюса. Кандидат політичних наук Олексій Якубін прокоментував, чи можливо, що потенційна війна з країнами Альянсу таки ближче, ніж здається. Слухаємо.
Мені здається, що давайте не забувати тут ще і психотип очільника Кремля, він же формувався в часи холодної війни. Та, і за великим рахунком більшість з тих, хто зараз є в Кремлі, тобто і тоді подібні інциденти там з літаками і так далі, вони були. Да? І, власне, ну, вони тоді сприймалися як такі додаткові сигнали, погіршувались там стосунки між, умовно, Заходом і Радянським Союзом, і одразу виникали якісь такі інциденти на різних моментах. Я думаю, що тут може бути подібна історія, тобто Кремль, звісно, він використовує цей момент. Безпілотники ми вже бачили, вони спробували і подивилися, яка є реакція країн НАТО. Ну, а ми побачили її, тобто <laughs> країни НАТО почали займатися формуванням своїх протоколів, які збираються прийняти, наскільки ми розуміємо, чи в 27-му, чи там в 28-му році, як діяти, якщо залітають безпілотники. Тобто Кремль зрозумів це, ага, от ми побачили, да, протестували цю умовну реакцію. Ми знаємо, що з країнами Балтії вони і до цього практикували зальот окремих винищувачів, да, тобто і ці країни, ну, так дуже активно, ми пам'ятаємо, і одразу реагували на цю історію. Тепер вони вирішили розширити, я так розумію, західніше, тобто, щоб, ну, тому що країни, які тут ближче і до театру бойових дій знаходяться, вони, частина з них вже бачила там чи дрони, там чи ракети, чи ще щось, які там пролітали, залітали і так далі, чи винищувачі. А вони вирішили тепер, як я так розумію, умовно почати такою історією кошмарити більш, давайте так називаємо, благополучні західні країни, да, які думають, що їх може це не торкнутися або меншою мірою торкнутися, які почували себе в безпеці просто з огляду на своє територіальне розміщення. Ну, тобто показуючи, що умовно у них теж тут є можливості, да, тобто і туди теж.
Міністерство оборони Росії заявило, далекобійні бомбардувальники Ту-95МС повітряно-космічних сил здійснили запланований політ у повітряному просторі над нейтральними водами Баренцевого та Норвезького морів. Тривалість польоту склала понад 7 годин. У відомстві додали, що на певних етапах маршруту бомбардувальники супроводжували винищувачі іноземних держав, не уточнюючи, яких саме.
Наслідок – зростання напруги на північному фланзі НАТО та посилення бойової готовності альянсу. Польські збройні сили також повідомили про перехоплення російського розвідувального літака над міжнародними водами Балтійського моря поблизу кордонів Польщі. У заяві зазначалося, польські винищувачі перехопили, візуально ідентифікували та вивели зі своєї зони відповідальності російський розвідувальний літак. Це стало ще одним підтвердженням регулярних польотів російської авіації поблизу повітряного простору країн НАТО. Аналітики зазначають, що такі дії змушують альянс перебувати у стані підвищеної готовності, а кожен подібний інцидент підвищує ризик непередбачуваної ескалації. Російські бомбардувальники Ту-95МС раніше використовувалися для ударів по Україні, що додає цим польотам додаткового політичного і психологічного навантаження. Раніше Реджеп Таїп Ердоган публічно заявив, що атаки на комерційні та цивільні судна в Чорному морі не приносять користі жодній зі сторін. За його словами, ретельно дотримуючись конвенції Монтре, ми запобігли поширенню війни на Чорне море. Однак нещодавні взаємні атаки становлять серйозну загрозу для безпеки судноплавства. Це означає, що Анкара намагається позиціонувати себе як гарант регіональної стабільності, одночасно фіксуючи зростання військових ризиків поблизу власних кордонів. Паралельно з інцидентами з безпілотниками Туреччина оголосила про намір суттєво посилити власні морські та авіаційні спроможності. Президент Ердоган заявив, що робота над першим в історії країни авіаносцем уже почалися. Туреччина фактично заявляє про претензію на новий рівень військово-морської присутності. Водночас журналісти вважають, що Туреччина навряд чи зможе розмістити на цьому кораблі винищувачі F-35B з вертикальним зльотом, оскільки США відмовляються продавати їх Анкарі через закупівлю російських систем С-400. Цей факт знову повертає до теми складних відносин Туреччини з союзниками по НАТО. Блумберг повідомив, що Реджеп Таїп Ердоган під час зустрічі з Володимиром Путіним порушив питання повернення Росії систем ППО С-400, придбаних майже 10 років тому. За даними джерел, це могло покласти край суперечливій угоді, яка загострила відносини Туреччини із США і іншими членами НАТО, і потенційно дозволила Анкарі повернутися до програми винищувачів F-35. Кремль заперечив, що таке прохання лунало, а Офіс президента Туреччини та Міністерство оборони відмовилися від коментарів. Наслідок: питання С-400 залишається ключовим вузлом напруги між Анкарою, Москвою і Вашингтоном. Посол США в Туреччині Том Барак заявляв, що Вашингтон веде переговори з Анкарою щодо повернення до програми F-35, але наголосив, Туреччина не повинна володіти російською системою ППО.
У 2020 році США запровадили санкції проти турецької оборонної промисловості саме через контракт на С-400. Це означає, що будь-яке рішення щодо цих систем матиме прямі наслідки для військово-технічного майбутнього Туреччини. На дипломатичному рівні Туреччина паралельно намагається відігравати роль посередника. Під час зустрічі з Путіним Реджеп Таїп Ердоган заявив, що доцільним могло б стати запровадження обмеженого режиму припинення вогню по енергетичних об'єктах і портах. За словами директорату з комунікації адміністрації президента Туреччини, Ердоган наголосив: зусилля, спрямовані на завершення війни справедливим і сталим миром, є вкрай цінними. Можна досягти прогресу в напрямках, які матимуть практичну користь для обох сторін. Наслідок: Анкара намагається поєднати жорстку безпекову риторику з дипломатичними ініціативами. Ердоган також заявляв, що Туреччина підтримує контакти з Україною та Росією для активізації переговорного процесу і готова сприяти встановленню справедливого миру. Водночас він визнавав, що сторони ще не готові до зустрічі на рівні лідерів. Це означає, що дипломатичні зусилля Туреччини відбуваються на тлі триваючої військової ескалації в регіоні. Безпековий аналітик Тарас Жовтенко зазначив, що активна роль Туреччини у переговорах пов'язана з можливістю її участі як третьої сторони у стабілізаційних механізмах. За його словами, ідеальним варіантом для України є турецький контингент, оскільки Туреччина є членом НАТО і її військова присутність була б складною для оскарження з боку Росії. Наслідок: Туреччина дедалі більше розглядається як регіональний гравець, здатний впливати і на військові, і на дипломатичні процеси. Це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!